Цей простір, у якому ми з вами знаходимося, називається культурно-мистецьке укриття. Ідея полягала в тому, щоб зробити з підвалу, яке мало бути прихистком на момент повітряних тривог, щось більше. Місце, де би психологічно позитивно налаштовані люди могли би отримувати якесь культурне дозвілля.
Мене звати Карина, мені дванадцять. Мені тут подобається, тому що тут цікаво, можна познайомитися з іншими людьми, просто погратися разом. Ну і тут мені дуже подобається, бо тут дуже гарно все зроблено.
Саме це приміщення підлаштоване під інтеграційний простір для людей, які хочуть проводити свій час, не сковуючи себе і спілкуючись, народжуючи нові ідеї для перспективного розвитку.
Молодіжну раду ми плануємо відновити другу каденцію. Ця група молодих людей долучалася до цього проекту від початку ремонтних робіт до облаштування цього простору. На проект було виділено півмільйона гривень. Благодійний фонд «Рокада» в кооперації з У В К Б О О Н з співфінансуванням з Горохівською міською радою сто сімдесят чотири тисячі гривень.
Мене звати Літвіна Ольга, я із Запоріжжя, мені тридцять дев'ять років. Я зразу знайшла тут роботу. Я маю частну практику з масажу. Я ще психолог за освітою, тілесний терапевт. Добре, що з'явився такий центр, що ми можемо тут проводити якісь практики, якісь семінари. Ми почнемо з зустрічі з жінками, так? Бо спілкування дуже потрібно, особливо а от нам, да, переселенцям, от я з дівчатами, да, ми так десь зустрічаємося, відчувається, що їм потрібно виговоритися.
З першого дня війни ми переїхали з Луганської області, міста Старобільськ, проживаємо тут в Горохові, маємо свій бізнес, вже відкрили і співпрацюємо з громадою. Дуже задоволені відкриттю такого простору для наших діток, для нас. До цього часу нас збирали, але збирали так, чисто організаційні моменти, де всі так офіційно сидять, як можна сказати, напружені, а тут почуваєш більш вільною.
Чорним.
Чорний. Magic.
Шах. І мат.
Ми дуже задоволені, що побудували, зробили ремонт, тому що ми бачили, тут був підвал і ну, тут взагалі нічого не було. Дітям є куди приходити, особливо підліткам. Дивишся, що молодь сидить, здебільшого це скверик, але там немає приміщення, там просто як парк, і дітям нема куди дітися, особливо якщо така погода, ну і тим паче повітряні. Тут укриття, тут діти, ну я можу відпустити. Маю двох хлопців, дванадцять і чотирнадцять років. Наразі чекаємо на третю дитинку. Ну, ми дівчинку чекаємо, да, хлопці?
Давай сина краще.
Нема кому в футбол грати.
В коридорі обладнано для того, щоб в комфортних умовах могли перебувати діти, учні на момент повітряних тривог. І навіть сама кольоротерапія сприяє тому, щоб відволікати якось від психологічно таких непростих життєвих обставин.
Поки що ми ще її не запустили, це в стадії, як кажуть, такого початку. Вже частину обладнання маємо. Маючи хорошу міді-клавіатуру, можливість хороше аранжування робити.
Перше наше було завдання, це, враховуючи наші реалії, це знайти, знайти приміщення для того, щоб зробити укриття. Укриття, яке би дозволило, дозволило працювати нашим закладам, особливо нашим закладам позашкілля, під час тривоги. Воно має слугувати для всіх. Якщо ми говоримо це про молодь, тут дітки, так, тобто від діток, закінчуючи іншими громадськими організаціями.
Наша громада активно розвивається попри війну. До нас прибуло триста тридцять три новоприбулих українців. Ми плануємо тут проводити зустрічі двічі на місяць. За рік часу тут було дуже багато активностей, тому що географічно розташовано в центрі міста, дуже зручно і безпечно. Починаючи від дитячих програм, майстер-класів, концертів, тематичних зустрічей, тренінгів, дуже багато тут було вже всяких подій.